Всім доброго дня! Сьогодні коротеньке відео про підживлення троянд. Перше підживлення я вже, в принципі, закінчила, але ви ще можете теж підживити ці троянди. Це нітрамофоска або комплексне з більшим вмістом азоту добриво під корінь. І ми маємо порихлити землю, щоб вона була пухка і кисень проникав до коріння, тоді трояндочки гарно підуть в ріст. Це все ми внесли, порихлили. Далі я гарно проливаю троянди. І ось уже замульчувала травою. Ось так. Ось такі троянди зараз у мене чайно-гібридні. А ось це троянда, яку я саджала з закритою кореневою. Троянда Єва. До речі, тут я ще не мульчувала. Я тут боюсь посеред газону мульчувати, щоб кроти сюди не почали йти. Тому що осінню було дуже багато кротовин по газону. По краям мульчую клумби, а в центрі не мульчую. Так, ну ось так виглядає троянда Єва. Почала рости. Це така міні-міні плетиста троянда. Ось так. А це ці троянди, які я пересаджувала, їм уже по декілька років, пересадила з іншого участку, перевезла їх сюди. І просто такі ямки поробила по газону, а зараз трошки я їх вже об'єднала в одне. Ну, треба буде ще контур клумби так підрівняти. Ось перекопана земля, підпушена, добриво внесене і полити. І ось вони почали вже рости. Ось так. Ось такий мають вигляд. Всі прийнялися, всі живі. Виглядає зараз троянда плетюча Діді Бріджвотер. Одна з найкращих моїх плетистих троянд. Ось теж вона замульчована. І вже почали ось такі гілочки рости. І тут будуть бутончики. А, дивіться, який шкідник. Треба обробити зараз. Дивіться, гусінь якась сидить. Все. Негайно подивлюся, які в мене є препарати від шкідників, і оброблю. Бачите, хоча я обробляла, ну, треба стежити за цим.
Так, ну ось уже пішла в ріст. Треба, у мене йде опора для троянди плетистої, тому я її так ще не підв'язувала. Ось прийде ця опора, я підв'яжу і потім зроблю ще відео. Так, ну, ось такі підживлення я роблю, перші підживлення весняні троянд. Ну, а далі, десь через тиждень, уже коли будуть закладатися такі початки бутончики, буде видно, що маленькі бутончики закладаються, оприскуємо плантафолом 10-50-10. Там, де вміст фосфору великий, для гарного цвітіння по листу. Ну, це десь через тиждень, я так думаю, будуть уже маленькі бутони закладатися, і тоді ми обробляємо ці троянди плантафолом. Так, ну всім гарного дня і до зустрічі!